Як ви оцінюєте цю ситуацію? Ніби як замкнене коло виходить.
Обласна рада перерозподілила кошти державного бюджету, субвенції, які були прийняті на Верховній Раді, чотирнадцять мільйонів на комісії, які мають виплачуватись на П Т У. Но президент на сьогоднішній день ще не підписав зміни до бюджету, тому цих грошей немає. Щодо підтримки з обласної ради, якщо вже станеться, не дай Бог, така ситуація, що грошей з республіканського бюджету не буде, я вчора зустрічався із Саганюком, розмовляв з Сапожником, з Кіндером, на жаль, в мене зв'язку немає. Будемо щось думати. Будуть місця працювати, і Саганюк... Я вам хочу розповісти, гроші обласного бюджету на сьогоднішній день залишок не розподілений п'ятнадцятого року, до цього часу адміністрація ще не дала на розподіл. Ні одна програма не працює. Ці гроші ми не знаємо, шістдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів. Гроші на п'ятнадцятий рік ми взагалі не знаємо. Ми ділимо те, що взагалі не ділиться. Держава просто взяла, скинула П Т У на область, на міста. Грошей децентралізація. Міста мають більше, в області стало майже нуль. шістдесят сім мільйонів приблизно на п'ятнадцятий рік. То будемо думати, ніхто вас нікуди не збирається не лишати, не викидати. Якщо мери не будуть розуміти, будемо працювати з мерами вже по-іншому.
А трошки швидше не можна
Це вже давно потрібно працювати з ними
І я вам хочу
думати?
по-іншому.
сказати, в принципі, ну давно потрібно що? Ну ви, ви обирали цих мерів, ви обирали цих депутатів міських рад,
Давно. Ми їх не
І
якісь...
обирали.
Ну хто ж, і обласних так само, і,
обласних рад ми вибирали також, тому ми й до вас
До вас
і
прийшли.
прийшли.
обласних так само, і разом будемо вирішувати.
Добре, у нас от Нововолинське В П У, у нас ще є такі варіанти. Якщо ми знаходимо е, гірників, е, будівельників, кравців, кухарів.
Кого ви випускаєте, я хочу. Ко... Так. Ну це ж, це ж ті професії, які мають...
Це робітничі професії, вони потрібні завжди.
Е, правильно. Це не юристи, це не вчителя, це ті, хто мають попит і мають іти працювати.
Ні, ні, в нас робітничі.
На місцевому ринку праці.
Добре, нас мер не хоче брати. У нас були, був такий варіант, що ми переходимо на Іваничівський район, оскільки ми знаходимося на території Іваничівського ра- району, а юридична адреса у нас місто Нововолинськ. Чому е, обласна рада відмовила нам в реєстрації? Чому не впливають на це?
А ви, ви переконані, що це обласна рада, це її повноваження?
Обласна рада не реєструє.
Я не знаю, нам сказали таку відповідь.
Так це обласна адміністрація, це повноваження обласної адміністрації.
Добре, пос- давайте посприяйте нам, що ми
Добре, обласна адміністрація.
Тому, тому, тому,
прийшли на Іваничівський район, стали сільським училищем. Посприяйте.
скажіть мені, а ви думаєте, в Іваничівському районі чи в бюджеті Іванич є гроші на ваше утримання?
Так нам сказав мер.
Ну, бо зробіть щось, якийсь вихід.
Так зробіть щось, це для того, щоб, дивіться, моє, моє бачення в цьому питанні.
Посприяйте цьому.
Якщо держава вже, я сподіваюся, що президент підпише зміни до бюджету. Якщо ні, то треба починати працювати з цього року. У нас є багато споживачів на ваші професії, кого ви випускаєте. Значить, хай ті всі підприємства починають приймати участь з самого початку і фінансувати навчання. Виділять гроші, а по-іншому...
А ви сильно фінансували би свої кишені.
А по-іншому... Хорошо, що ви хочете? Щоб я вам сказав, ми дамо гроші?
Точно, тато говорить. За практику ніхто не хоче платити, він фінансувати буде хтось.
Яка? Давайте так, давайте разом.
Фінансування, одна проблема.
Давайте, давайте разом, разом придумаємо.
Він підприємець сильно, він фінансує когось.
Нема питань, звідки візьмемо гроші?
Хай візьме наше училище, фінансує.
От давайте разом приймемо рішення і розподілимо ці гроші. Звідки?
Ви ж знаєте, де гроші брати?
Так, давайте, я знаю, де ви получали до цього.
Добре, перевиконання бюджету обласної ради де?
Я знаю, що в обласному бюджеті на сьогоднішній день стало менше, ніж в п'ятнадцятому році грошей.
Нас на практику ніхто не хоче брати.
В містах Я не знаю, як пільговий проїзд сьогодні, якщо ви стало не більше грошей.
Ну що ні? Ну скажіть, то ж ви.
От зараз всі намагаються вирішити це питання. Давайте вирішувати.
Чому так довго рішає?
Та тому що всі сподіваються на те, що президент підпише і піде субвенція з державного бюджету.
Він же місяць підписує, він його не
Місяць.
От ще Ігор Петрович,
підписує. Він його не підписує.
Що, що?
Віддайте свою зарплату і сподівайтеся на рішення президента.
Та я не брав, та я не брав зарплати. Я працюю без зарплати.
Ви не брали.
Щоб ви знали, я з першого дня відмовився від зарплати.
Ну ми теж вже третій місяць без зарплати.
Вам?
І, до речі, працюємо.
Так давайте разом знайдемо рішення, нема питань. От що ви пропонуєте, яким чином зробити?
Ігор Петрович, ну а голова облдержадміністрації, ну має якийсь вплив до адміністрації президента?
Та я не голова обласної держадміністрації.
Я розумію. Я розумію.
І хочу вам сказати, немає, ну немає. Я був головою Одеської адміністрації рік, не було ні одного економічного питання, ні з одного питання, ні в Кабміні, ні в адміністрації президента. Ні разу ніхто не запитав, які проблеми в області. Повірте мені, що зараз відбувається все те саме.
Тобто влада нами не
на дачі треба, Ігор Петрович, щоб трохи ми, ми,
От давай, давайте, от ви тут, давайте вирішимо.
ми,
Держава сказала, все, зарплати не буде. Мало того, Ковельську лікарню сьогодні треба взяти на обласний бюджет, тому що сказала залізниця, ми позбуваємося лікарні. І таких питань дуже багато. Давайте вирішимо. В обласному бюджеті шістдесят сім мільйонів з п'ятнадцятого року. Програм вже адміністрація дала на сімдесят мільйонів. І то ми грошей ще не бачимо, щоб розподіляти. От зараз буде сесія. Давайте разом вирішувати. Кіндера, як кликав три рази, він так і не приїхав з бюджетами міськими, щоб показати. Вигнати це мають депутати проголосувати, міські, а не обласні. Нововолинськ, Володимир, я розмовляв з Саганюком Сапожниковим, я буду завтра чи в суботу в Володимирі, потім в Нововолинську. Ми разом знайдемо якісь, якщо держава не дасть, бачення є з цього питання. В Ковелі в мене нема бачення.
Коваль автономія.
То в наша окрема республіка Ковель.
да.
Що робити учням?
Незалежна
Як
І
соборна єдина.
як ви бачите, от ваше, ну таке терміново, чому так довго все це вирішується?
працівникам, як жити людям. Що робити, що робити з учнями?
Давайте.
Як влада нічого не робить, і нуль реакції.
От є, грошей немає. Так?
Так, що робити з учнями?
Я не знаю, треба думати, разом думати, області думати,
А як пояснити,
Зберіть
місту думати.
а як пояснити учням?
всіх, зберіть всіх та й вирішайте.
А на державному рівні якось от це
А як пояснити дітям, які
А на
вирішити?
хочуть жити?
державному рівні депутати всі від області голосували за прийняття бюджету, в якому не включені ці речі. За зміну податкового законодавства ми не можемо впливати на ці рішення. Ми намагаємося, ми слухаємо, і повірте, всі депутати в залі, причому від різних політичних партій, тільки за те, щоб